Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго. Ну сьогодні ми будемо робити огляд на такий мод, присвячений грі як День Перемоги 4, як Kaiser Mod. А ну що, шановні мої, в сьогоднішньому відео я розкажу вам коротенько про цей мод, тому що дехто з підписників рекомендували мені в нього пограти, так як тут є Україна. А справді тут є Україна, і на даний момент це справді самий іграбельний мод, який є до День Перемоги 4. А на вибір нам даються 7 країн: це Французька Республіка, Сполучені Штати Америки, Британський Союз, Німеччина, Італійська комуністична держава, Японська імперія, ну і Російська імперія. Мод повністю має альтернативну історію, тобто все, що пов'язано з історією, тут не зустрічається. Тож, з одного боку це добре, але з іншого боку це мені не дуже сподобалося, тому що він дуже ж уж проросійський, прокомуністичний такий мод, так як подивіться, от геополітика повністю помінялася після Першої світової війни. А звісно ж, добавлені багато нових країн, ну але, шановні мої, трошки з історичності пішло зовсім геть. Німеччина є така вільна держава, вони сповідують демократію, це щось незвичайне, це справді щось, що ж із чим. Це повністю, знаєте, поміняло взагалі всю кардинальну політику, яка була до того. Тобто, якщо Німеччина була імперією, тепер вона є демократами. А плюс до того Франція та Велика Британія розділені, подивіться, ну якось так, якось справді так. А Французька Республіка є комуністичною державою, в них є повністю тоталітарний комуністичний режим, також цей режим ісповідує Велика Британія. А в Російська імперія, от глянемо, що ж Російська імперія, який в них режим, то можу сказати, це фашистський режим, тоталітарний також режим. Вони є родиною революції, ну що справді з чимось. От якісь такі, знаєте, пироги нам розробили, ну, розробники даного мода. Коротенько я вас ознайомлю з ним, так як грати в нього не буду, тому що це лише початкові стадії мода. Можу сказати наступне, шановні мої, тому що подивіться, Французька імперія, яка ісповідує фашизм, от є і розділена, ну, на африканському такому континенті. Тобто є дві Франції, це комуністична та фашистська Франція. Цікаво буде, до речі, пограти в цей мод, ну і не знаю, там, <laughs> приносячи комунізм або фашизм в Європі. Ірландія взяла собі свій полуострів, а Шотландія проголосила про свою незалежність. На сході Європи маємо, що маємо. Угорщина є комуністичною державою, ну так якось Польща демократична держава, Білорусь, Литва та Україна є нейтральними державами. А лідер України це Симон Петлюра, ми сповідуємо нейтралітет, авторитарний режим. Тобто це справді круто. Перша світова війна закінчилася, повністю змінилася, ну, політична така система в світі, і тепер ми, українці, змогли перемогти. Є також дуже багато країн, таких як Саудівська Аравія, Ємен, Оман, ну, такі як і в оригінальній грі, ну, але є такі ігри, такі держави, які не були в оригіналі. Це Грузія, Казакія, Азербайджан та Арменія. От справді, дуже багато нових держав додавалося тут, тож, думаю, це буде цікаво пограти в нього. Є в нас незалежна Індія, яка проголосила про свою незалежність від Британської імперії. Ну і в Китаєві діє громадянська війна, і Японська імперія старається робити інтервенцію в Китай. А загалом нічого то особо так не помінялося. Ну, глянемо зараз, що ж буде всередині самої гри, чи є якісь там національні фокуси або ще щось. Ну, якось так, шановні мої, якось, от бачите самі, все так. А Німеччина робила інтервенцію в Африку і захопила фактично всю Центральну Африку. Ну так, це добре. Альтернативна історія, звісно ж, добра, ну але тут треба також бути обережним, тому що якщо, от дивіться, Британська імперія є в Канаді, плюс до того вони фашистська держава, це незвичайно. Фашистська держава під носом Сполучених Штатів Америки, це справді трошки щось, ну, незвичайно, я вже повторюся, ну але це так, це справді так, я сам в шоці від цього мода, так як історичності нуль. Ну, він дуже уж проросійський, він дуже уж такий, знаєте, можу сказати, ну не знаю, <laughs> від світа сього. Ну, але радує те, що він один із найбільш розроблених таких дороблених модів. Ну що ж, можу сказати, що дерево технологій не помінялося, так як стартуємо ми з 1936 року, нічого особо такого, знаєте, не помінялося в дерево технологій. Економіка, політика, промисловість, все ж таке, як було. Найбільше мене, знаєте, цікавить саме дипломатична карта, ну, а також, шановні мої, от бачите, що ж у нас є в політиці, що ж додавалося в новій графі як політика. Ну, національні фокуси. От тут дуже б добре було б, щоб було багато національних фокусів за кожну державу, нову країну, ну, взагалі старі країни. А що було цікаво? Так як подивіться, національні фокуси особо тут нічого нема такого, допустим, не є національного фокусу присвяченого такого, як поверненню Бессарабії до України, а також Закарпаття до України. Оце б справді було б круто. Тож, якщо мене розробники бачать цього даного мода, або є глядачі, які знайомі із ними, тож я б порекомендував, щоб справді вони зробили акцент про роблення національних фокусів, так як це справді важливо. Адже, ну, за допомогою таких фокусів ми зможемо вести війну або там взяти собі, об'єднувати Україну або різну державу, за яку будемо грати. А загалом мод непоганий. Не дивлячись на те, що тут повністю альтернативна історія, тут нічого не пов'язано з оригінальною, ну, з оригінальною грою. А радує те, що є нові держави, є Україна, є багато держав, подивіться, є Альянс Ось.
Фашистський такий альянс, такий, в нього входять держави, як, ну не знаю, подивіться самі, Французька імперія, Російська імперія та Британська імперія. Є союзники, яких очолює Німеччина, Білорусія, блін, не Білорусія, а Польща, Естонія, Латвія, Литва і комуністичний блок, це Велика Британія та, шановні мої, Франція та Італія. Ну і Угорщина, звісно ж. От якось так. Багато є нейтральних держав, тож нова війна в 1936 році, Друга світова війна, яка може бути повністю кардинальна, це справді цікава досить така ідея. Хоча і, ну, ризиковано, справді ризиковано, тому що багатьох із вас вона може, знаєте, так трошки відштовхнути від себе. А загалом все добре, шановні мої. Я б хотів вам ще показати, ну я не знаю, перенестися в другі часи і показати вам, що відбувається в 1939 році. В 1939 році особо нічого то не помінялося, трошки в нас от зникли деякі країни, такі, як я помітив, напевно, шановні мої, хоча дивіться, Сербська імперія, навіть є Сербська імперія. А ну якось так, от справді якось так, Німеччина, ну особо географічних таких змін нема. А зникли держави, як Казакія, от бачите, її нема, Російська імперія зробила інтервенцію в цю державу та приєднала її до себе. В Японії, ну точніше на сході в Китаї відбувається громадянська війна, частина Китаю вже об'єднана, вони воюють проти Японської імперії за своє збереження незалежності. Давайте на фоні Сполучених Штатів Америки я спробую вам показати, ну не знаю, там щось трошки має бути цікаве, тому що я колись глядав і тут мені відкрилася громадянська війна в американців. Оце мені справді сподобалося, оце, ну от громадянська війна в Сполучених Штатів Америки, це справді жесть. Національних фокусів суттєво таких і нема. От справді суттєвих таких і нема. Ну дуже, я дуже прошу розробників, щоб вони придали значення, дуже велике значення національним фокусам, які були б цікаві, тому що саме ці маленький такий пунктик, як національні фокуси, введені розробниками День Перемоги 4, і змінили кардинально саму гру на багато, знаєте, таке позитивне русло. Ну що ж, мод, от бачите, непоганий, я рекомендую його грати вам, підписникам, також допомагати по можливості розробникам. От за ту і за тут. От що я хотів вам сказати, шановні мої, громадянська війна в Сполучених Штатів Америки. Оце я хотів вам показати, тому що це досить цікавий такий фактор, хоча він висвітлений під фоном громадянської війни Іспанії, ну але не суть. А я сподіваюся, що розробники даного мода дороблять цей мод до досконалості, тому що дуже класно було б в нього пограти. От такі в нас пироги. Сполучені Штати Америки воюють проти комуністичних штатів Америки, і це щось незвичайне. Вести війну в цій громадянській війні це буде просто круто. Ну, а на даному відео я все ж таки завершу наш обзорчик цього мода. Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Звісно ж, не забувайте ставити лайки, також підписуватися на наш канал, а тому що це дуже важливо.
Думаю, все. От саме головне я вам показав. Силочку не забувайте, можете дізнатися в описі під цим відео. З вами був Закарпатський Геймер. До побачення всім та хай вам щастить.